Вітаю, друзі! Ми продовжуємо висвітлювати підготовку контрактників за програмою вісімнадцять двадцять чотири тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. Цього разу вони відпрацьовують дії в урбанізованій місцевості, а саме штурм, зачистку і подальше закріплення на ворожих позиціях.
Сьогодні відпрацьовуємо дії в урбанізованій місцевості, тобто підхід до будівель, їх зачистка,
Це не так просто, як здається, тому що зазвичай е, в містах, в селах дуже багато м, є схованок, в яких можна сховатися. Це може бути як трава, так і будівля, паркан, дерево, машина, будь-що. Тому е, під час штурму якихось населених пунктів дуже важко е, якраз таки заштурмувати це поселення і вийти звідти живим, не пораненим. Плюс е, завчасно перед самим штурмом урбанізованої місцевості проводиться планування, і хто куди заходить, щоб не було якогось дружнього вогню, щоб е, всі сектори вогню якраз таки були перекриті.
Пошла! Побежали!
як правильно підійти подавання інженерних загороджень, керування особовим складом дрону, також є імітація мінних загороджень, як правильно їх оминати, щоб не підірвати особовий склад. Також застосування димів.
Це якраз таки практика найцікавіша, коли ти не просто сидиш, слухаєш лекцію, а от саме тобі вже дають патрони, ти біжиш собі, стріляєш, е, намагаєшся влучити врага, у ворога, думаєш.
Найтяжче добігти, е, жара, е, коли спекотно, ти весь мокрий, е, у снарязі біжиш. Ну, це найважче для мене. Це такі посилені навчання, те, що люди можуть навчатись роками, ми проходимо дуже швидко, дуже, дуже, скажімо так, затягнуті у нас робочі дні. Тобто це можуть бути і нічні вихіди, і вечірні, і стрільби, все що завгодно. Ну, тобто навчають дуже добре.
Військовослужбовці вісімнадцять двадцять чотири дуже мотивовані, вони знають, чому вони прийшли сюди, вони витривалі.
Фактично війна зруйнувала молодість, ну, яку я мав би прожити. Е, Друзі роз'їхались хто куди. Відповідно, всі три роки сидів вдома, вирішив трошки змінити життя. Тому я тут.
Я вообще по вам не стрелял.